Я вам тільки по секрету скажу, що Національний музей літератури України – це літературна скарбниця нашої держави. І ми в літературному музеї відроджуємо традиції одного із унікальних навчальних закладів колегії Павла Галагана, який був тут понад сто п'ятдесят років тому. В цьому приміщенні тут був унікальний навчальний заклад, називався він Колегія Павла Галагана. Тут була театральна трупа, а господар колегії у себе в маєтку в Сокиринцях Полтавської губернії мав навіть вертепний театрик ляльковий. Казку «Вертеп» ми теж вас запросимо взимку подивитися, дуже цікаво. А сьогодні ми з вами побачимо казку «Колобок», музична вистава на основі одноіменної народної української казки. Хтось знає цю казку «Колобок»?
Да.
Ну, бачите, чудово. А сьогодні ви її побачите у виконанні лялькового театру. Скажу тільки, що всі ляльки зроблені нами власноруч. Це унікальні роботи. Мало того, музика написана спеціально для казки і грають актори. Тому зараз, щоб довго не займати вашу увагу, я вам пропоную, у вас телефони виключені, є телефони у всіх?
Нас нема телефонів.
Нема телефонів, прекрасно. Тоді ми всі з вами уважно слухаємо казку і дивимось казку «Колобок», а тоді поспілкуємося. В одному мальовничому українському селі жили-були собі дід та баба. Дітей у них не було, господарювали самі, як могли. Не бідували, але й не розкошували. Та якось дожилися вже до того, що й хліба у них не було. От одного дня дід і каже: «Бабусю, а спечи мені колобок». Та що ж я тобі його спечу? В хаті й жмені борошна немає. А ти, бабусю, піди в хишку, пошкреби по засіку та назмітай Є борошна, та й спечи мені колобок. Добре, діду, піду, може, щось таке й назбираю. Ось, трішки назбирала, всього кілька долоньок, та на колобок вистачить. Зараз витоплю піч, все приготую і піду місити тісто. В тісто всію борошечко і сметанку домішу, вкину куряче яєчко, діду колобка спечу. Ой, який жовтенький, колобок гладенький, буде він пухкенький, колобок гарненький. У печі він зарум'янить, стане пишний і смачний. Буде нам сьогодні радість, колобочок запашний. Ой, який жовтенький, колобок гладенький, буде він пухкенький, колобок гарненький. Ой, який жовтенький, колобок гладенький, буде він пухкенький, колобок гарненький. Поставила баба колобка у піч, а сама сіла до вишивання. І дід присів на лежанці, аби скоріше дочекатися спеченого колобка. Вишиваночку я вишью, пелюстками заквітчу, мальву маки чорнобривець, Мяу. Ой, вже, мабуть, час і колобка витягати з печі. Піду подивлюся. Який ладний колобок у мене спікся. Зараз вийму його з печі та покладу на віконце. Нехай охолоджується. Ось так. Вистужуй, дорогенький. Ох, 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 ох. Лежав, лежав колобок на віконці, з боку на бік повертався, а тоді стрибнув з вікна та на призьбу, з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й покотився дорогою. Колобок утік, оце новина! Колобок утік, останні новини. Котиться колобок Дорогою аж підстрибує. Невдовзі дорога завернула до лісу, де мешкало багато різних звірів. Та Колобок був такий веселий і упевнений в собі, що котився лісом і нічого не боявся. От біжить він та й біжить тією дорогою, коли це назустріч до нього стрибає зайчик-побігайчик. Побачив Колобка та й каже:
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай. Чому ж не послухати гарну пісеньку?
По засіку я метений, та із борошна печений, весь рум'яненький, пухкенький, подивись, який гарненький, я від діда втік, і від баби втік, і від тебе тільки скочу, миттю високо підскочу, закручуся, заверчу, покочуся і втечу. Перескочив Колобок зайчика та чимдуж покотився далі по доріжці.
Колобок від зайця втік, остання новина, колобок утік, ха-ха-ха.
Таки втік. Котиться Колобок лісом, роздивляється навкруги, а довкола життя лісове вирує.
Ой, хто це? Ха-ха-ха, Джмеля ніколи не бачив. Темнота. Ой, а це хто? Ха-ха-ха, Хтоцький. Книжки та журнали читати треба. Це жабка.
А то дятел. Його в народі називають лікар лісу. А ти хто? Я? Ха-ха-ха. Я сорока білобока. В народі про мене кажуть, що я новини на хвості приношу. А по-сучасному я м- блогерка.
То ти про всіх все знаєш?
Так, знаю багато. Наприклад, найсильніший за всіх у лісі ведмідь. А найхитріша лисиця. Бережися її, як зустрінеш.
А хто в лісі найрозумніший?
Не знаю, хто найрозумніший, а от наймудріша в лісі сова.
Угу, угу, угу. Дивовижно. Котиться колобок далі по доріжці. Раптом з хащів виходить вовчик-братик. Побачив колобка, став посеред дороги та й каже. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Ой, не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Пісеньку? Яку таку пісеньку? Гарненьку, веселеньку. Ну, гаразд. Ось я тут на пеньочку сяду та послухаю, що то за пісенька в тебе така, а ти починай, співай. А за сітку я метений, та із борошна печений, ось рум'яненький, пухкенький, подивись, який гарненький, я від діда втік, і від баби втік, і від зайця втік, і від тебе тільки скочу, вище високо підскочу, закручуся, заверчу, покочуся і втечу. Підстрибнув колобок високо, перескочив вовчика-братика та й покотився доріжкою геть. Тільки вовк його й бачив.
Колобок від вовка втік. Останні новини, останні новини. Колобок знову втік. Ваші враження, пане вовку, які ваші враження?
Та від мене ще ніхто не втікав. Гррр, я просто в шоці. Біжить колобок лісом, біжить, коли це раптом неподалік зашелестіло листя на деревах. Загомонили пташки на гілках, затріщали густі кущі. І перед колобком на середину дороги, перевалюючись з ноги на ногу, вийшов ведмідь. Побачив він
Колобка та й каже: Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ой, не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю.
Це тобі тут що, конкурс талантів? Навіщо мені твоя пісенька? Я їсти хочу. Ось ягоди збирав, збирав, ледь шубу свою кущами не подер, а ти мені пісеньку заспівай. Не хочу я ніякої пісеньки, я їсти хочу.
Вона дуже гарна. Ось послухай, не пошкодуєш.
<clears throat> Ну, добре, послухаю твою пісеньку. Ти починай співати, а я поки тут приляжу на галявинці. А тоді все одно тебе з'їм.
По засіку я метений та із борошна печений, весь рум'яненький, пухкенький, подивись, який гарненький. Я від діда втік, і від баби втік, і від зайця втік, і від вовка втік, і від тебе тільки скочу, миттю високо підскочу, закричуся, заверчу, покочуся і втечу.
Підскочив колобок високо угору, зробив кілька обертів, перестрибнув ведмедя та й покотився далі в ліс. Тільки й бачив його ведмідь.
Колобок від ведмедя втік. Останні новини, останні новини. Колобок знову втік. А ваші враження, пане ведмідь, які?
Ти ба, який швидкий, таки втік. Ох, піду, мабуть, знову ягоди збирати собі на обід. Котиться колобок дорогою, радісний та задоволений собою. Який він молодець, перехитрив усіх, і бабу з дідом, і звірів, які йому трапилися. Котиться колобок далі. Коли це назустріч йому йде лисичка-сестричка. Угледіла колобка, очима блиснула, язичком облизалася та й каже: «М-м, Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ой, не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. <laughs> Ну, добре, <laughs> співай. По засіку я метений, та із борошна печений, весь рум'яненький, пухкенький, подивись, який гарненький. Я від діда втік, і від баби втік, і від зайця втік, і від вовка втік, від ведмедя теж втік, і від тебе коли скочу, високо підскочу, закручуся, заверчу, покочуся і втечу. Ой, який у тебе гарний голос! І сам ти такий рум'яний та запашний, просто красень. А я от вже стара стала, не дочуваю. От і пісеньку твою не розчула. А вона ж, мабуть, у тебе дуже гарна.
Утікай, утікай!
А чи не міг би ти, колобок, сісти мені на носа та й ще раз проспівати свою чарівну пісеньку? <laughs> От тоді би я все гарно-прегарно би почула.
Утікай, утікай! Біжи, поквапся, поквапся. Думай, що робиш. Утікай.
То що, співатимеш? А чому ні? Згоден. Якщо тобі так подобається моя пісенька, то співатиму тобі ще раз на твоєму носі. Від таких лестощів запишався колобок, аж поширшав, вистрибнув лисиці на носа та й почав співати. По засіку я метений, та із борошна печений, весь рум'яненький, пухкенький, подивись, який гарненький. Я від... Не встиг колобок закінчити свою пісеньку, як лисичка-сестричка його язичком гам та й з'їла.
От вам і новина. А я котився. Ого.
Угу, угу, угу. На кожного хвалька знайдеться свій хитрун. Угу. Виходити з дому без дозволу батьків небезпечно. Угу, угу, угу.
Так, друзі, пам'ятайте, відкриті лестощі часто оманливі. Їх треба сприймати обережно і критично. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.
Дуже дякую. Сподобалось?
Дуже сподобалося.